В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Добре знайома нам притча, яку ми щойно чули про виноградник, одразу спонукає нас зосередити свою увагу на тих моментах, які є ключовими. З однієї сторони, проста історія ізраїльського народу, коли через багато поколінь, починаючи від Авраама і закінчуючи, певно, предтечею Господнім Іоанном, більшість ізраїльського народу показувала, що всю ту любов, всю ту турботу, яку звертав Господь Бог до єврейського народу, вони раз по раз відкидали. Всі ті зусилля, коли Господь обирав своїх найкращих мужів з народу, посилаючи пророків, які мають звіщати Слово Боже, правду Божу, щоби зрештою Ізраїль, дослухаючись до цих слів, йшов до виконання заповідей Божих, щоби сам Ізраїль ще на зорі свого існування і впродовж століть був тією надійною основою, тою закваскою, яка повинна була зрештою привести до віри в Бога і весь світ. З історії цього народу бачимо, що тільки поодинокі випадки святості, побожності і вірності Богу зрештою привели до того, що були там святі люди, які привели в цей світ і Пречисту Діву Богородицю, і навіть Спасителя. Господь зробив так, влаштував, що навіть Христос, Месія, якого очікували покоління, сам прийшов і з'явився в цей світ як єврей. Він вшановував традиції свого народу, і водночас він добре показав, яким чином той закон повинен був бути оновлений, преображений, яким чином ті чи інші постанови потрібно сприймати і де тут роль людини. Він намагався виправити всі ті хиби тлумачень, які домінували в народі. І ті слова осуду, які ми фактично чуємо в цій притчі, вони звернені, зрозуміло, що в першу чергу до слухачів, до тих вождів народу, до тих старійшин, яким сліпо довіряли люди. Хоча вчителі народу були першими, хто був відповідальний за всі ті злочини, того переслідування, тих вбивств пророків, а навіть і самого Спасителя, якого розіп'яли на хресті, Не мирячись з його словами і розіп'явши його, таким чином закрили рот правді, закрили рот любові. В такий спосіб відповіли Богові за його любов і турботу. Але Господь не полишає свій дім. Він віднаходить новий, новий Ізраїль. Той виноградник знаходить нових людей, які покликані зрощувати і самі ставати тою новою закваскою. Тому що з приходом Спасителя Господь роз'яснює і відкриває, що відтепер Царство Боже дане всім народам, серед яких і ми з вами, наш український народ. Ми покликані також долучитись і стати тим новим оновленим Ізраїлем, який вже не буде сліпо довіряти всьому тому, що чує від авторитетів. Шануючи досвід, тим не менше ми все це маємо звіряти з словами Господніми, які закарбовані в Святому Письмі. Ми не маємо перед собою пророків, яких мав ізраїльський народ, але ми маємо з вами святе передання, Святе Письмо. Ми маємо так багато слів, сказаних святими євангелістами, апостолом Павлом і іншими апостолами. І коли ми звертаємось до цього важливого джерела для нашої віри, ми маємо розуміти, що це той досвід, який пройшли люди свого часу в своїх умовах, але і тут ми можемо почерпнути для себе корисне. Бо Господь, коли бачить наше падіння, Він не мовчить і взиває до нашого сумління. Як Він посилав ті чи інші черги своїх же слуг, щоби прийти до тих виноградарів, які в свій час мали віддавати належне Господарю, так і Господь раз по раз стукає до нашого сумління, зве до нашого серця, щоби ми вчасно, щоби ми в слушний момент розкаялись тоді, коли ми оступились. А коли нам не вистачає сили волі, коли немає снаги, буває, що цей поклик стає і сильнішим. Коли ми нехтуємо всіми тими можливостями, тими Божими шансами виправитись, не повторювати старих гріхів, проступків Ізраїля, не наступати на одні й ті самі граблі, ми покликані всі разом, спільно, в одному домі, в церкві, як новому виноградникові, стати тим джерелом, від якого інші люди будуть черпати слова правди.
І цю правду не можна закрити. Не можна закрити її рот, тому що вона засвідчується в першу чергу нашою вірою, нашим життям. Бо навіть тоді, коли ми не можемо щось пояснити своєю вірою, підібрати влучні слова, формулювання, визначальним є саме життя, наш спосіб. Він є тою проповіддю, на яку звертає увагу весь люд. Принаймні всі, хто біля нас, приймають для себе особисте рішення, чи хочуть вони також долучатись до того, що для нас є важливим, того, що для нас самих є святим і визначальним. Тому в сьогоднішньому фрагменті, роздумуючи над ним, ми маємо для себе винести такий висновок, що Господь є завжди терпеливим і многомилостивим, який чекає і чекає, дає шанс. Так, інколи ми своєю впертістю підвищуємо ці ставки. Інколи нам недостатньо, коли до нас Господь посилає людину, яка нам вкаже зауваження, а ми, не набравшись якогось терпіння, не роздумуючи, без розсудливості і любові, одразу це відкидаємо. Можливо, саме та людина, яка нам зробила зауваження, і був той посланець, який вже на початку міг в корені припинити майбутній розвиток гріха в нас. І тому цей фрагмент закликає нас бути завжди пильними, цінувати той час і ті можливості, які Господь дарує нам повсякчасно. Розуміти, що завжди є можливість розкаятись, завжди є можливість прийти до Господа, щоби наповнити своєю любов'ю цей світ, тою благодаттю, яку ми черпаємо в церкві, як великому виноградникові Божому, в якому Господь бажає, щоби кожен робітник був чесним, доброчесним, відповідальним. Тому ці слова звернені до нас, щоб ми приносили кожен на своєму місці, кожен в своїй сфері ці гідні плоди нашому Господареві, Господу Богу, щоб кожен відкрив своє серце для Нього, і зрештою всі ми прийшли до очікуваного раю. Амінь.